Привіт, друзі! У нас сьогодні непроста програма із тривожною новиною. Я відклав її на сам кінець, щоб не псувати настрій на увесь випуск, але будьте морально готові. Ми починаємо читати заголовки тижня. Єрмак пропонував Залужному офіційно долучитися до політкоманди президента, але той відмовився. Залізна сила волі у пана генерала. Нічого не скажеш. Ви ж уявіть собі, яка це спокуслива пропозиція, які відкриваються неймовірні перспективи. Перспектива приєднатися до команди президента, щоби тебе вдруге кинули через борт, як тільки ти набереш популярність і політичну вагу, і Володимир Зеленський почне бачити в тобі конкурента. Які, мабуть, приємні спогади це має викликати у Валерія Залужного. А перспектива працювати під командуванням нашого вічного віце-президента. От ти сидиш собі такий, працюєш, а у всі щілини тобі лізе Єрмак, Єрмак, Єрмак. Це ж як сон, від якого не хочеться прокидатися. Не знаю, як Валерій Залужний знайшов в собі сили від цього відмовитися. Залізна людина, просто залізна. Венс телефонував Залужному після сварки із Зеленським, той відмовився від розмови. The Guardian. За словами джерел, Венс дзвонив Залужному на початку березня, через 3 дні після сварки у Білому домі, обмірковуючи альтернативу проблемному Зеленському. Одне із джерел видання, наближене до Залужного, розповіло, що це був демонстративний вияв єдності, оскільки він розумів, що підтримка команди Дональда Трампа проти власного президента не найкращий варіант. Ну то поговоріть тоді зі мною, ну зі мною поговоріть. Я вмію говорити з Трампом, вони не вміють, а я вмію. Ну я хочу з вами поговорити, чому ви зі мною не говорите? Ну будь ласка, я вмію, я знаю, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. І з подвоєною активністю продовжив десь на тлі Петро Порошенко. Трамп заявив, що Путін уникає зустрічі з Зеленським, бо той йому не подобається. А може хтось Трампу і Путіну сказати, що у нас тут не Тіндер, що вони не на побачення йдуть, що обов'язково треба подобатися одне одному. Як там Путін казав, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Ну але якщо Путін вже зовсім не може без любові, ми, звичайно, мало знаємо про уподобання Владимира Путіна, але можна спробувати переодягнути Володимира Зеленського на п'ятирічного хлопчика. Може, це викличе у Путіна бажання приїхати і поцілувати його в животик. Ну, а далі вже справа якось піде.
Зеленський призначив Стефанішину новим послом України в Сполучених Штатах Америки. Але не бійтеся, Гамарицький край не забере у нас її повністю. Ольгу Стефанішину і далі пов'язуватиме із рідною землею тонка ниточка українського правосуддя. Так, тепер Ольга Віталіївна, обвинувачена в особливо тяжкому корупційному злочині, буде брати участь в судових засіданнях Вищого антикорупційного суду онлайн. Але ж буде, вона ж обіцяла. Так, це буде непросто. Наступне судове засідання у нас призначене на 4 вересня на 9 годину ранку. Це буде 2 година ночі у Вашингтоні, але я вірю, що Ольга Стефанішина не зможе заснути, не посидівши бодай трішки, бодай віртуально на лаві підсудних. Плюс, може, і джетлег трохи допоможе. Зеленського закликають ветувати закон, який обмежив доступ до реєстрів, зокрема до майна посадовців. 4 десятки громадських організацій закликають президента Володимира Зеленського ветувати закон номер 11533, який обмежив доступ до електронних реєстрів, зокрема до даних про нерухомість посадовців. Ну, от я не знаю, чи оце спрацює. Можливо, з таких питань до Володимира Зеленського треба звертатися тільки його мовою любові, ну тобто картонками. Може, він по-іншому не розуміє. До речі, минуло вже 8 днів відтоді, як Верховна Рада проголосувала за оце чергове свинство, а президент досі щось вичікує. І вето не накладає, і не підписує. Спостерігає, мабуть, за тим, скільки ж молодих людей до 22 років виїде за кордон після того, як цього тижня їх почали випускати. Якщо виїде багато, то, значить, повітря чисте і можна підписувати. А якщо виїде мало, ну, то, мабуть, доведеться накладати вето, бо мало чого ще почнеться знову. Наразі в Держприкордонслужбі повідомляють, що ажіотажу на кордонах немає. Отака от тривожна новина для закривачів реєстрів. У Верховній Раді зареєстрували законопроект, що дозволить чоловікам до 24 років виїжджати за кордон. Оце, я розумію, конкуренція гілок державної влади. Це вже навіть не стримування і противаги, це справжнє змагання. Президент і Кабмін випускають до 22 років, Верховна Рада хоче випускати до 24 років. І що на це має відповідати Володимир Зеленський і Юлія Свириденко? Кого ще випускати? Звідки? Куди? Якщо Верховна Рада це проголосує, то у Володимира Зеленського залишиться єдиний вихід, як зробити так, щоб парламент не забрав цей раунд. Вето.
Угорщина заборонила в'їзд угорцю Мадяру, який командує силами безпілотних систем України. Запхайте в дупу ваші санкції. Роберт Мадяр Бровді відреагував на заборону в'їзду в Угорщину. Ви знаєте, а от мені не хочеться, щоби ідея Мадяра залишилася просто художнім засобом. Є щось неймовірно привабливе у фантазії про те, як Мадяр реально особисто засовує санкції в дупу Орбану. І це ж можна технічно організувати. Це потрібно просто санкції роздрукувати, бажано на наждачному папері, формату А0, це якраз квадратний метр. І так, коли мій там психоаналітик нарешті повертається із відпустки? Партія «Наш край» оголосила про саморозпуск. Я навмисне залишив цю новину на сам кінець, бо я не знаю, що вам сказати. У мене немає для вас втішних слів. Я не знаю, як ми тепер будемо. Я не знаю, як без партії «Наш край» буде українське суспільство. Цілком може бути, що це і є наш, край. Далі шляху поки не видно. Тим не менше, ми маємо спробувати пройти крізь цю темну ніч української політики. Ми намагатимемося бути для вас променями світла у цій тривожній темряві, хоча нам також страшно. Підписуйтесь на канал ProUA і на мій особистий канал MokRec, бо в такі темні часи ми, як ніколи, маємо триматися разом. До зустрічі за тиждень. Сподіваюсь.